Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні вівторок. У нас ще більше жара, ніж вчора. На 3 градуси більше, друзі. У нас сьогодні десь 38 було, але зараз вже пізніше. Зараз вже десь коло 8 години доходить. Я цілий день чекала, щоб на вечір нажарити чебуреків. Ой, не чебуреків, біляшів. Біляшів, друзі. Собі розробила м'яско, все, але чекала до вечора, бо на кухні, щоб ще щось жарити, можна поставити варити і там час від часу помішати, но жарити. <laughs> Коротше, чекалася до вечора. Хоча не дуже на дворі в нас впала температура, але все одно чуть-чуть легше. Зараз стала на кухні, пожарю біляші. <laughs> Тоді будемо ще щось робити. На здоров'ячко, ось такі біляшки. Артур поїв, каже, але Артур не їсть <laughs> біляшків. Тато їсть, я їм. Дениско може їсти. Хоча не в захваті, щоб... Вірніше, як, любити він їх дуже любить. Але каже, що це шкідливо. Ну, я їх дуже рідко роблю. На рік можна порахувати на одній пальці рук. Боже, на одній руці на пальцях, друзі, бо, ну, дійсно шкідливо. Але деколи хочеться. Привітайся. Артур з кицею. Друзі, це не наша кітка. Я вчора вияснила. Друзі, це сусідська кітка. Це через дві хати вона живе. Але вона, виявляється, живе не тільки в нас, а в нас. Вона живе. Тато, привітайся. Тато тільки прийшов з роботи, зразу в город. Шух! Ну та ж як? Ну та хоч щось з'їсти. Ні. А, ну. Друзі, це не наша киця. Зараз буде тебе просити.
Киця.
Вона живе в одних сусідів і до нас приходить.
На.
Вона, коротше, хитра киця на цілу вулицю. А ми собі думали, о, якась безпритульна, безпритульна. Ага. Хитруня, де яка вона животик вже має. Була така худа, як хорт. А ми вже її не гонимо. Ну, а що, шкода. Не шкода, їсти є, що та й можна.
Миші лапає.
Нас миші лапає, так?
Ну.
Та, хлопці йдуть на город ще підв'язати помідори, вже трохи жара впала. О, я з'їла. Кіся. Вреднюха. Добре, ну а що ні? Зараз несу зразу пояснення, що татові дало на двір, що він йде до хати їсти. Бо до хати він зараз каже, я не знаю коли, я потім, я вже знаю ту всю систему. Мені краще що-небудь, я як щось роблю, і він робить. Мені краще йому занести, дати, напхати його, як, знаєте, ту дитину. І він так з'їсть. Бо зараз він скаже, я не маю часу, мені треба помідори підв'язати, я ще не голодний, я ще не хочу, я вже то все знаю. Мені краще закликати, зразу дати, знаєте, як той <laughs> пиріжок дитині. Їж. І він так наїсться. Отак, так що, щоб ви не думали, що наш тато десь там на дворі їсть. Просто у нас така система, яка перевірена вже часом. Другий клієнт, привітайся.
<laughs> Ось так. Денис теж зачув, що вже жарять чебуреки вже є. Теж наїсться. Всі на городі зараз. Що сказати? Я жару, вони їдять, я жару, вони їдять, не знаю, хто скорше за справи. Наш Дениско вже поїв, пішов. Нашому Денискові одним біляшом це не обійдеться. Це треба кілька з'їсти, такий відповідний хлоп. Ну, як їсть, так виглядає. Але що вам скажу, друзі? Скажу вам, що всі хлопці люблять поїсти. Так гарно, плотненько. Я з тої компанії саме менше їм, але виглядаю, ніби всіх об'їдаю. Що це таке, я не знаю. Що за чудо? Що за... Пише одна мені пані, не знаю. Що за пані? Ну, не виглядають ваші хлопці, що ви цілий час готуєте, чи як, чи вони цілий час їдять. Думаю, жінко, добре. Ти б на моєму місці вже би давно, певно, плакала то. Ну, але що б їй казала? Кажу, так, то тільки я їм і бумік. Ой, скільки люду, стільки цуду, дайте си спокій. Знаєте, хто не має хлопців в сім'ї, таких мужчин, мається на увазі, просто там діточок, хлопчиків, які ще маленькі, які ще вибадують, які ще так не їдять, а коли вже хлопці виростають, о, тоді починається треш, самий треш, самий розгар. А то до того часу мама вже так адаптована, що вона вже так щолкає, <laughs> вона вже знає, що так має бути, інакше не може бути. Так що нічого. А люди собі думають різне. Ну, нехай думають, кожного своя думка, що я зроблю. Не можу на то вплинути. Можу це тільки, знаєте, ну, посміятися та й все. Ніколи не докажеш, нікому нічого ніколи не докажеш. Кожен зрозуміє так, як хоче розуміти. Ось і все. Добре, я жару, жару, жару. Біляшиків пожарила. Ще залишилося трохи. Ще буде на вечір. Ну, хто схоче з'їсти. Скоріше за все, Дениско схоче. Добре, друзі, йду подивлюся, що вони на дворі роблять. Хто що, тато сидить в помідорах. Підв'язує, ще йому трошки залишилося доварити. Зараз підійдемо, покажу. Тур меле, дуже гудить. А що ти мелеш? Кукурузу? Кукурузу? Кажу, кукурузу мелеш? А. Малявки, малявки є. Лілуйка, Нуська, всі є. Ме, зачули, що я прийшла, ліпше би не йшла. Так, хто є коло мене? Дениска нема, де Денис? Щастя. Так, наш тато помідорки. Підв'язує все на шнурочках. Все помідорки.
А що ти зразу обрізаєш?
Ну, а що? Пасинкую зразу.
Пасинкуєш? Понятно. Так. Ага, то ти досить викидаєш. Так, доварив. Ще лишилося трошки. Але й трошки фактично йому лишається. Боже, то й всюди. Куди мама, туди я. Бачите, яка конструкція? Тобто воно стоїть на одна опора, друга опора. В землю забито. І оце все, що він варив. Зробив довгий цей, воно тут знімається. Тобто на зиму можна. Я не хочу. Ось так, знімається. На зиму ту конструкцію можна буде розібрати. І зараз поприв'язував помідори, всі поприв'язував. І все. Так, тат? Вже досить є нашої помідори. Кажу, не треба буде вже ходити по точки.
Порівняй кущі з нашими, які грубі, а які куплені. Ну, куплені то що скорше це.
Скорше будуть, ну але ті поки будуть. Пам'ятаєш, там того року ми з тобою вже забрали.
Вже є, диви. О.
Ну, та щось буде, щось не буде, Боже.
То гібриди, походу.
Так. А це во що таке якесь довге? Сливочка чи що це таке?
Я де тут, знаєш, з того разу полежало, тепер я пересіював.
Понятно. Чуєш, понятно, чуєш, я китаєць. Понятно, а цей. А ми чері не садили, правда?
Садили.
А де вони?
Десь є.
<laughs> Каже, десь є.
Десь тут.
Десь на тій плантації є чері.
Та як достигну, то де видно.
Ну так. Та щось буде, Боже. Артурочка є. А Денис що, пішов по цей? По траву козам?
Та, напевно, на ранок.
На ранок. Я вже зайшла, заговорила, вони почали всі кричати. Треба було вже.
Так, вони ж.
Ти вже є. Знаєш, що йду, певно, бараболь накопаю. Поки нема такої жари. Артур меле, друзі, дивіться, які в нього вії. Я кажу, ну такі вже великі, зараз я покажу, я ж знімаю. Ну такі більше, ніж в мене. Я йду по картоплю. Йду накопаю картопельки. Йду от зразу. Сусідів ми маємо той город. Йду накопаю. Ей, але бомки кусає, люди, чекайте, заб'ю. Картопля є. Непогана картопля, друзі. Та є менша, є більша, але взагалі непогана. Нема що гнівити Бога. Непогана картопелька. Так, мені вистачить. На зараз, принаймні. Фух. Ми вже два рядки викопали. Я вже почала третій. Ну, чекайте. Молодої картоплі теж хочеться. Все, ідемо. Мої хлопці вже двоє в'яжуть. Артур, ти вже все помолов? Ага. Ходи, ходи, загубився, бачиш? Ех, ти лазіко. Ти лазіко мала, пішли. Десь по траву.
Серпом по траву. Ти не вмієш косити, правда, тою косилкою? На. Я картоплю накопала. Ой, так, йду. Ось так пройшов у нас день. <laughs> Завжди, друзі, є робота, але то, що по тій жарі не годен ходити, не годен стільки робити, але бодай чекаєш того вечора, щоб вечором щось зробити. Ну, нічого. Маємо надію, що скоро жара пройде і не буде так жарило, буде нам легше дихати, щось можемо більше робити. Та навіть себе легше почувати, якщо нема такої жари. Ну ніц, <laughs> зато кавуни ростуть, дині ростуть, знаєте, клімат помінявся конкретно. Я вже казала колись давно, як я ще пам'ятаю себе дитиною, та ще навіть за дівчини, нас не садили тут кавунів. Ні кавунів, ні динів. Завжди садили на півдні, ні? А як це? І везли з Херсону, з Одеси до нас сюди везли. А тепер вже в нас садять. В нас садять, бо клімат підходить. Помінялося, дуже помінялося. Навіть такої зими немає, якщо по правді сказати. Колись, пам'ятаю, сніги були, морози. Тепер там десь трошки поморозить і снігу мало що, переважно болота і все. Добре, друзі. <laughs> Я вибалакала, нема коли балакати. Треба йти в господарку обходити. Я ще маю стільки взуття перемити, стільки взуття. І знаєте, жара, я собі все виношу під навіс і то все мию. А то чекаю вечора, <laughs> то зараз беру, витягаю то все взуття і треба перемити. Перемити, поскладати. Усе, вам спокійної, мирної нічки, добра, благополуччя, достатку, любові, позитиву. Триматися міцно, міцно, не виходити на ту жару. І усе буде добре. Усе, на сьогодні всім па-па.